Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні буде чергова модернізація мого шифенга. Будемо ставити фільтра паливний і масляний від двигуна KM385 на двигун SF138-2. Тож, поїхали. І так, друзі, маємо двигун, маємо паливний фільтр. О, я його вже поставив, він став сюди на рідне місце, так як був. О, маємо ще масляний фільтр. Ну, до масляного фільтра ми дійдемо потім. Стояв там отакий фільтр. Всі ви його добре знаєте. В кожного він на шифенгу стоїть. Отут проблема в них постійно тріскає резиночка, починає тече. То вже якийсь, я не знаю, третій, напевно, чи четвертий. Мені тріскає отут корпус. Отут постійно, отам тріскає корпус. Ну, фокусуй. О, тріскає корпус від вібрацій. Тому було прийнято рішення, замовив я його в інтернеті, поставив, він відкручується, закручується, треба замінити. Краник перекрив, відкрутив, закрутив другий, прокачав соляру і все. Але постає питання. Постає питання, так як втім. Зараз хвильку. О! Отут втім, отут була обратка. Тут, тобто, був вхід, вихід і обратка. Отут. Втім, обратки вже нема. Можна бачити. Тут просто заглушено. Отут просто заглушено, отам. І обратки нема. Тобто є вхід, є вихід, зразу пішов туди на насос. Рідна трубочка, нічого не перегинав, нічого не крутив. Просто стало як рідне. На той самий болтик, можна бачити, те саме, все те саме стало так, як має бути. Але що я зробив? Я взяв штуцер. О він, рідний штуцер. Взяв, зробив з ним отвір, нарізав різьбу один і один кроком під отой во штуцер. О. Що з того вийде, зараз вам покажу. І так, тож, беремо штуцер, беремо мідні шайби і ставимо так, як він був. О, а був він в мене отако. Беремо його туди і закручуємо. Так, той фільтр заберемо на бік. Він вже без потреби. Беремо ключик на 18 і закручуємо його туди. Так, як він має бути.
О, закручуємо. Твердо, є. Далі. Далі беремо маленький штуцер. Знову шайбочки, трубку обратки, знизу шайбочку і закручуємо його туди. Ключик на 13 і закручуємо. Текти воно не має. Якщо все щільно, нові шайби. Шайби мають бути відпущені, тобто мають бути м'ягенькі. О! Є. І так. Отакий має вигляд. Все, там все як було, все, тобто по оригіналі. Тут обратка, подача і пішов туди. Фільтр відкручується, краніка перекрив, фільтр відкрутив, закрутив новий. О, і все. Грубої очистки, тонкої очистки. І зараз ще буде оцей масляний. Але тут є нюанс. Так як він прикручувався до мотора, він буде стояв десь отут, де стояв в цьому районі. І піде оця трубка, що йде на змащування шестернів розпредвала. Через неї буде йшло масло на фільтр, і з фільтра знову на ті самі шестерні. Але отут тут є два отвори і плюс є за такий собі запобіжний клапан. Там була пружинка всередині, там був шарик, я то все витягнув. І що я зробив? Отвір, різьба 1,1, штуцер. І туди закручуємо, то буде мали подачу. Отак, буде мали подачу. А з другого боку виготовив ось таку пластину. Вона стане отак. О, тут буде штуцер на вихід. Тобто той буде на вхід, той буде на вихід. І все. Якщо я правильно все розрахував, зараз хвилинку поставлю вам на паузу. О, відкрутив я фільтр. Якщо я все правильно розрахував, то отут Стій, ну. О. Отут. Цей отвір ми заглушимо, і отут буде вхід. Тобто на оті отвори по крузі то буде вхід. Не знаю, якщо наскільки правильно я собі думаю. Якщо я ще в чомусь помиляюсь, то, будь ласка, поправте мене в коментарях. По центрі то має бути вихід. Той вихід виходить на цей отвір. Тобто в тій пластині, що я її виготовив, о, отвір буде сюди. Сюди закрутимо штуцер. І буде в нас на вихід і піде нам на змащення шестернів розпредвала. Отак. Той фільтр виглядає отак. Він є здоровий. Пише Oil фільтр від двигуна KM 385. Тобто трициліндрового мотора. Так як в нас в шифенгові фільтра нема, взагалі його нема, там є знизу в піддоні ситко. Тому або вихід, або міняти масло часто, або поставити масляний фільтр. Щоб його поставити, треба виготовити ще кріплення, чим я зараз буду займався. А ви дивіться відео до кінця і побачите, що з того вийшло. І так, друзі, отаку виготовив таке кріплення. Тут має стати отак. Через прокладочку. Все як має бути, має стати отак. Решта помалюється. Метал 12 мм, тут метал 14 мм. Отак. Приварив з обох боків його. Отаке кріплення. Перше виготовив те кріплення. Потім побачив, що мені дуже низько, бо дуже довгий фільтр. Доточивши 8 см того самого металу, приварив і буде. Ну, все роблю по факту, тому що я сам не знаю, що я роблю. Тому все по факту. О, ну, як на мене має бути, капот має закритися. Отак. Добре, продовжую моделювання. І так, друзі. Отакий має поки вигляд. О, можна бачити. Далі треба буде купити хомути, зв'язати ту трубку з тою трубкою і там з того боку той штуцер і з тою трубкою. Поки наразі то лишаю, вчеплений оприскувач, треба їхати кропити. Відео про кроплення будете бачили скоріше, а потім будемо бавитися з тим фільтром. Добре.
Продовжуємо моделювати поки що. Так, друзі, робота над фільтром продовжується. Пройшов тиждень, я не мав часу. Підшукав мідні трубки. Тут мідна, тут бронзова. Попаяв штуцера. О, можна бачити. Свіжа пайка. Тобто вхід звідти вхід, пішов сюди через фільтр, звідти отам вихід і пішов отак. Раз. І на змащення отам шестерню розпредвала, але вже через фільтр. Воно вже за тиждень поржавіло, зараз я то все помалюю і будемо пробувати. Треба доляти буде масло по-любому, так як той фільтр порожній, то треба в нього заляти масло, щоб воно зразу покачало. Добре. Зараз малюємо, чистимо, малюємо, підключаємо і пробуємо. І так, друзі, в мене падає дощ, але я не лишаю того. Трубку поміняв. Латунна трубка була дірава, як друшлак. Мусив перепаяти на мідну. О, все. Тут можна бачити, масло потекло зразу. Але все, я вже все устранив. Отак виглядає масляний фільтр на міні-тракторі Шифенг 244. Є відстійник грубої очистки, є тонкої очистки з двигуна KM 385, є масляний фільтр з того самого двигуна. Тепер буде діло. До речі, друзі, кому цікаво, як паяються трубки, є заготовка, то зніму окремий ролик. Просто не мав часу. Не мав часу вам показувати. О, там вона спаяна там. О, можна бачити, спаяна тут. Ну, з того боку аналогічно. Там. Отак. А наразі, друзі, всім, кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, задаємо питання. Все, роботу я зробив. Все, супер, а не видко. Де він? О, там є фільтрочок. Все. Всім па-па.